Друзі, всім привіт! Мене звати Victor Walker, я український письменник. І сьогодні я хотів вам розповісти про те, чому саме я почав записувати відеоблоги. Є такий сайт Chat GPT, багато з вас хто чув, бачив, користувався вже, мабуть. І я також, мені цікаво стало, я зайшов туди. І перше запитання, яке я задав, це коли закінчиться війна, на що мені чат відповів, що війна закінчиться тільки при домовленостях обох сторін. А друге, те, що мене <laughs> турбувало питання, це як зробити так, щоб мої книги були впізнавані в всьому світі. І саме сайт GPT мені порекомендував записувати відеоблоги для просування, і також він мені порекомендував робити колаборації з іншими відеоблогерами. Ось так, все дуже просто. Я вас, друзі, прошу підписатися, поставити лайк, зробити репост, написати якийсь коментар. Для мене це дуже-дуже важливо. Всім гарного дня, все буде Україна!